Вітаю, шановні! Цей відеоурок буде присвячений нарізанню смужок із спанбонду для виплітання маскувальних сіток. Цей метод називається листочки. Він винайдений не нашим волонтерським осередком, а волонтеркою із Запоріжжя Катериною Винниченко. Ми його використовуємо через його дуже хороший візуальний ефект, тобто майже 3D-ефект. Сітка виходить не пласка, а така доволі об'ємна. Але в цьому методі є певні мінуси. Це велика трудоємкість нарізання самих смужок. Але спосіб плетення доволі простий. Вплітати в основу дуже просто, і навіть діти справляються після коротких інструктажів. Для того, щоб нарізати наш спанбонд смужками, нам потрібно певний інструмент. По-перше, робочий стіл. По-друге, дощечка, яку ми підкладаємо, щоб не порізати стіл. Отакі канцелярські скріпки чи біндери. І гострий ніж. Слідкувати за тим, щоб він був дійсно гострий. У нас є такий спанбонд з друком, друк піксельний. Розмір одного квадратика 2,5 на 2,5. Коли ми нарізаємо смужки, ми беремо два квадратика і у нас виходить 5 см смужка, ширина смужки. Із цілого листа виходить 32 смужки. Я лист складаю навпіл, викладаю його на дощечку. Тут, якщо немає асистента, то треба трошки притримувати. І починаю нарізати. Ось так. Два квадратики, два пікселя у нас 5 сантиметрів виходить. Ось у нас є нарізані вже смужки. Ми їх складаємо, щоб якби пришвидшити процес нарізання. Зазвичай я складаю 8 смужок, тому що їх виходить 32 з листка. І виходить 4 таких штучки. Тут у мене зараз менше. Їх треба ретельно підігнати, щоб вони всі однаково були нарізані. Для цього у нас тепер виступають скріпки, щоб трималося все. Так, викладаємо на нашу дощечку, починаємо нарізати ближче сюди.
Перший надріз робиться для того, щоб можна було прив'язати нашу смужку на відстань до 10 см, 8-10, це до 4 квадратиків. І далі починаємо робити надрізи на глибину десь 2/3 ширини, під кутом 45 градусів. Потрібно відступити не менше 3 см від цього надрізу, щоб тут не порвалася наша смужка. Десь 2/3. Ну, мінімум 1,5 см повинно до краю залишатися. Відстань між надрізами десь приблизно дорівнює ширині смужки. Не потрібно дуже багато відступати і не потрібно дуже мало. Приблизно на ширину смужки. І на 2/3 ширини самої смужки робимо надрізи під кутом 45 градусів.
3.
Ось ми доходимо вже до кінця нашої смужки в розрізах. Тут теж робимо надріз для зав'язування. Слідкуємо, щоб відстань між надрізом і цим надрізом була достатня, не менше 3 см. І перевертаємо або переходимо на інший бік нашого стола. Ну, я зараз переверну, щоб оператору було зручно. І робимо надрізи в протилежний бік. Паралельно цим двом надрізам такий самий надріз робимо посередині між надрізами з того боку. Слідкуємо, щоб ми не близько і недалеко. Далі за середину десь 2/3 ширини. Отак от. Тут нам треба посунути. Так, закінчили ми нарізку наших смужок. У нас вийшло їх зразу кілька нарізаних. Коли ми їх беремо і розтягуємо, у нас виходить отака гірлянда об'ємна. І коли ми її вплітаємо в нашу основу сітки, вона виходить, дуже гарно виглядає. Сам спосіб вплітання таких смужок в основу можна подивитися в авторському відео Катерини Винниченко на Ютубі. Пошукова фраза «Майстер-клас плетення маскувальних сіток від Катерини Винниченко». Бажаю успіхів! Слава Україні!